Минутку маленької уваги. Я зараз все вам вискажу, і ви все зрозумієте. Так, такі як мої представники, ви питаєте, де українець Руслан, у нього є свої справи, він зараз займається своїми справами. Я знаю, де він знаходиться, але найбільше тут знаходяться ті люди, які є мої представниками. От вони зараз тут знаходяться в залі. Це моя відповідь вам. Це раз. На рахунок забудівлі, що хочеться там забудов голосувати, а у нас тут є форум, вроді є 20 чоловік у залі, депутатів. Є. Є, бачите, все хватає, не обов'язково, щоб був і Руслан, все хватає. Я думаю, що ці люди, вони все-таки зважили всі свої за, всі свої проти, і все-таки приймуть рішення то, що потрібно громаді. Я так бачу по їхніх лицях, що вони згідні прийняти то рішення, що потрібно нашій громаді. Якщо ні, мені здається, що ці лиця прямо тут будуть їм і голови товкти. Я вже бачу по других людях. Я вже бачу, що, напевно, ці депутати більше вже нікуди не втечуть. Вони вже попалися. От, я думаю, що з цим застройкою цього парку, я думаю, що перед тим, як щось там будувати, повинні согласувати з народом. Народ у нас є власть, і з народом треба рішати всі питання. Якщо люди проти, щоб там були три 15-етажки, знаєш, воно там і не будуть, бо народ цього не дасть. Все, що потрібно рішити, якщо там щось потрібно, навіть це потрібно сказати, повинен сказати наш народ. Я, як завжди, за народ. От, я піддержую завжди думку народу, не подумайте, що я там стою на чиїй стороні, що я хочу там строїти. Я, наприклад, нічого не хочу строїти. Недавно я чув, що тут говорили, що Генеральна прокуратура не знайшла скандалу, що там усе позаконно. У мене є зовсім другі документи, у мене зовсім друге свідання. Якщо ви хочете, зараз ще є один мій представник, який зараз вам розкаже, що Генеральна прокуратура надала які документи. Я надіюся, що у мого представника документи є з собою. І вона зараз все розкаже і покаже, що там є на самом ділі. Так що, якщо можна, до слова Наталю, яка в мене цим ділом займається, розбирається. Ми цю справу вже займаємося, я ще навіть не отримав мандат депутата, я вже цю справу займався. Так що мої юристи багато вже що напрацювали і зараз вам багато що розкажуть, що там ще дуже багато грошей там не виплатили за оренду цієї землі. Там дуже багато должні у Боярку, міську раду. За ці кошти, які вони там должні, там ми б лучше у Боярки поробили би дороги і багато чого, що потрібно зараз зробити у Боярки. Ми могли би зробити, а не захищати їхні інтереси. От, і ті кошти, які повинні надходити у бюджет місцевий, розходитися по карманах. От, так що зараз мій юрист усе вам розкаже, і ви будете знати, що відбувається на самом ділі. Гарно дякуйте. Дякуємо.